Всім привіт, друзі! З вами Ольга Кубанська. І сьогодні настав той час, коли ми розіграємо Thermacell на честь восьми тисяч підписників. Тож, давайте поглянемо, хто стане переможцем. І так, є програмка, ми вже ввели посилання, обираємо, щоб на підписані були. Один переможець. І чекаємо, зараз іде обробка, вже довантажується. Обираємо переможця. чотириста сімдесят п'ять.
Х'юж Тоха чи що?
Коментар красуня. Ну, х'юч тона, я вас вітаю. Ви стали переможцем і отримуєте від мене Thermacell. Для того, щоб я вам його відправила, напишіть, будь ласка, мені в Instagram, посилання є під кожним моїм відео, що саме ви переможець, і я вам його відправлю. Ну а, друзі, вже зовсім скоро, там буквально залишилось сім осіб, які чекаємо, коли підпишуться на мій канал, буде дев'ять тисяч і буде новий подарунок. Тож вам хай щастить, нам хай клює. Всім добра і до нових зустрічей. Бувайте!